Зараз ви дивитесь на колись невпевнену у собі дівчину, яка перетворилася на успішну фітнес-блогерку, косплей-модель, акторку фільмів для дорослих, а згодом і на вбивцю. Як так сталося? От зараз і дізнаємось. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, Меліса Роуз Тернер народилася двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Мешкала у Тампа-Бей, Флорида. Здавалося б, ідеальні умови для щасливого життя. Сонце, пляж, вихід до Мексиканської затоки, врешті-решт, це все доступне цілий рік. Але Меліса не була щасливою. Справа у тому, що від самого народження дівчинка була схильна до повноти, через що дуже комплексувала під час дорослішання. Ситуація лише погіршилася, коли дівчинка пішла до школи. До того ж, один з її родичів почав з нею жорстоко поводитись, але про це інформації багато немає. Так чи інакше, у Меліси розвинувся харчовий розлад. Вона буквально заїдала стрес усім, що траплялося під руку, і не могла це контролювати. Саме така харчова поведінка і призвела до ожиріння. Це лише погіршувало її ментальний стан, а у школі з нею постійно знущалися. Адже, знаєте, діти бувають доволі жорстокі. Якщо не знаєте, то подивіться ось цей плейлист, в якому я зібрав інформацію про наймолодших вбивць в історії. Але подивіться його тільки після того, як додивитесь цей випуск. Меліса захоплювалася трилерами та фільмами жахів, але крім того дивилася і чимало фентезі, що зрештою і привело її до косплею. Це такий вид перформансу, суть якого, якщо спрощено, зводиться до перевтілення за допомогою костюма і макіяжу в улюбленого персонажа з фільмів, ігор або ж книжок. Дівчина неймовірно сильно зацікавилася косплеєм і хотіла долучитися до спільноти цих косплеєрів, власне. Але кожного разу, коли дивилася на себе у дзеркало, то відкидала ці думки якомога далі. Надто сильно вона собі не подобалася, і комплекси вбивали у неї будь-яке бажання щось робити. Коли Мелісі було вісімнадцять років, її вага сягнула сто чотирнадцять кілограмів. Чим більше вона важила, тим більше собі не подобалась і тим більше їла. І так по колу знову і знову. На додачу до цього з'явилися і фінансові проблеми, адже Меліса взяла позику на власне навчання у двадцять шість тисяч доларів, яку не могла виплатити. Вона намагалася знайти роботу за спеціальністю у бізнес-сфері, але їй так це й не вдалося. Далі так продовжуватись не могло. І одного дня Меліса взяла себе в руки і вирішила – все, я беру за своє життя і зроблю його таким, яким хочу. Насамперед вона сіла на дієту та стала приділяти багато часу спорту. І хай як би це було непросто, але за два роки до дві тисячі тринадцятого вона сильно схудла і стала важити сімдесят два кілограми замість ста чотирнадцяти. Причому дівчина переживала не лише фізичні зміни, але й ментальні, адже наважилася зрештою зайнятися косплеєм.
Ба більше, вона настільки цим захопилася, що не просто приходила на тематичні фестивалі та зустрічі як глядачка, а сама брала участь у змаганнях з косплею. Крім того, Меліса стала професійно вивчати мейкап, грим і роботу зі спецефектами. Саме в цьому освітньому центрі, де вона це вивчала, вона і познайомилась зі своїм майбутнім коханням. Хлопця звали Кемерон Валега. Дівчина сподобалася йому одразу, адже була харизматичною, веселою і, крім того, прагнула реалізувати себе в бізнесі. Усі ці якості та амбіції неабияк вразили Кемерона. До речі, на той момент Меліса ще й вела фітнес-блог, який користувався неабиякою популярністю. Даний блог дівчина завела вже після того, як схудла, але тим не менше фіксувала там всі свої подальші трансформації, як вона покращувала своє харчування, тренування і так далі. І за цим було дійсно цікаво спостерігати, адже, знаєте, роботи вона провела над собою чимало. Кемерон каже, що аудиторія неймовірно її підтримувала, і це ментально допомагало Мелісі. Контроль і похвала з боку підписників робили своє, і дівчина ставала, ну, принаймні фізично, лише кращою і кращою версією себе. Тоді ані Кемерон, ані Меліса не припускали, що блог може якось негативно на неї вплинути. Дівчина була переконана, що життя нарешті стає таким, про яке вона мріяла. Поряд була кохана людина і доволі багато нових друзів. Власне, одна з цих нових подруг, з якими в той час познайомилася Меліса, працювала вебкам-моделлю і розповіла дівчині, що на цьому можна непогано так заробити. Меліса прикинула, що це доволі таки непогані гроші, які доволі таки нескладно заробити, як вона думала. Тож одразу приступила до справи. Роботу вебкам-моделлю Меліса також пов'язала з косплеєм. Вона продовжила перевтілюватися в різні образи, хіба що тепер з елементами, скажімо так, оголення. Новоспечена вебкам-модель взяла собі псевдонім Two Tron Rose. Як на це реагував її коханий? Та наче норм. Тим більше вона йому сказала, що це лише тимчасове заняття, так, підробіток не більше. Але згодом ситуація стала змінюватись. Далі цитата Кемерона. Вона так пишалася тим, чого досягла. Казала, мовляв, раніше я була неймовірно невпевненою дівчиною, а тепер вони платять, щоб дивитися на мене. Хлопець також згадує, що незабаром після того, як Меліса стала займатися вебкам-діяльністю, він став замічати в ній зміни в її ментальному стані, скажімо так. Причому, чим успішнішим ставав бізнес, тим помітніше були зміни. Та успіх не міг тривати вічно. Невідомо, що саме стало причиною падіння популярності Меліси, але кількість клієнтів, які хотіли користуватися її послугами, зменшувалася. Можливо, через те, що у вебкам-бізнесі конкуренція надто велика і там постійно треба вигадувати щось нове, і нові моделі часто привертають до себе більшу увагу. Як би там не було, врешті Меліса відмовилася від роботи на будь-яких сторонніх платформах, запустила власний сайт і почала там створювати власні фільми для дорослих. У них вона знімалася як акторка та виступала у ролі продюсерки. Сюжет досі обертався навколо жахів, косплею і оцього всього. В один день це могла бути історія з фільму «П'ятниця тринадцяте», а вже наступного Меліса перевтілювалася у Дафну зі Скубіду чи Місті з покемонів. І цей сайт стрімко набував популярності. Дівчині тоді не бракувало фінансової підтримки. Крім того, вона завела сторінку на Patreon, аби мати ще більше стабільних доходів. Прикольно, звісно, особливо враховуючи те, що <laughs> ютубери в Україні не отримують тисячі підтримки фінансової. Ну, деякі отримують, звісно, начебто, але, повірте, не всі. Звісно, я і не оголювався ніколи заради підписки кудись там, але про це можна буде колись подумати. В будь-якому разі, зараз я вам можу запропонувати інше, ексклюзивні випуски «Страшне» всього від десяти гривень на місяць. Вони доступні для всіх спонсорів на всіх платформах. Посилання в описі. Дякую, якщо вирішите долучитися, для мене це неймовірно цінно і допомагає, повірте, цьому каналу дуже сильно. Повертаємось до історії. Це стало маніакальним. Вже дійшло до точки, коли вона була повністю одержима цією справою. Постійно було гроші, гроші, гроші. І чим більше Меліса досягала успіху, тим все більш нестабільною вона ставала, згадував її хлопець Кемерон Валега. Однак стверджувати, що хлопець лише страждав від того, чим займається дівчина, її способу заробітку, було би нечесно. Адже у дві тисячі шістнадцятому році саме він вирішив започаткувати студію з цього приводу, скажімо так, у себе вдома. Угу. Кемерон і Меліса пропонували іншим моделям костюми для фотосесій і зйомок в оренду. Бізнес не приносив шалених заробітків, але був хорошим додатковим джерелом сталого прибутку. Та згодом Кемерон чи охолов до цієї справи, чи йому просто все остогидло. Невідомо. В будь-якому разі він, так би мовити, відійшов від справ. Тоді усі турботи про сімейний бізнес лягли на плечі Меліси. З огляду на те, якою експресивною емоційною вона була раніше, не дивно, що після додаткових справ дівчина стала дратуватися лише більше. Часом вона кричала так, пригадував хлопець, що було відчуття, ніби от-от луснуть перетинки у вухах. Було чимало моментів, коли Меліса поводилася просто непередбачувано і дуже агресивно. І зрештою вони з Кемероном розійшлися. Від маленького спільного бізнесу вони відмовилися, а Меліса ще більше поринула у себе. Точніше, ще більше зациклилася на тому, як виглядає. Вона навіть зважилася на дві пластичні операції, зробила підтяжку стегон та скоригувала талію. А незабаром, коли їй було вже двадцять чотири, Меліса познайомилася у Тіндері з Меттью Траслером, якому тоді було двадцять три. Ці події відбувалися у дві тисячі сімнадцятому році. Її підкупило те, як Меттью до неї ставився. А саме зробив так, що вона почувала себе по-справжньому важливою. Пан Траслер був звичайним хлопцем. У дві тисячі п'ятнадцятому приїхав з Массачусетсу до Флориди, де працював з братом у будівельному бізнесі, утеплював будинки. Тоді Меттью боровся із зловживанням з психоактивними речовинами, І цей переїзд розглядав як додаткову можливість почати все спочатку. Зустріч з Мелісою цілком могла стати додатковим стимулом впорядкувати життя. Спочатку пара дуже тішилася стосункам, обоє постили у своїх соцмережах спільні фото та слова радості від того, що нарешті зустрілися. Як Меттью ставився до того, що його нова дівчина знімається у фільмах для дорослих і що вона сама ж їх і знімає, ну, однозначно сказати важко. Але є один факт. Хлопець з'являвся у кількох відео дівчини, тож можна припустити, що не був проти цього, категорично принаймні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пара навіть заручилася і купила спільне житло, домашніх улюбленців і оце ось все. Але якщо у соцмережах все було ідеально, то в реальному житті, як це часто і буває, все було трошечки інакше. Сусіди, що мешкали неподалік будинку, куди заселилися заручені, постійно помічали сварки. Це було гучно, довго і часто. Брат Меттью також згадував, що у нього та Меліси не все було добре. Він вважав їх стосунки токсичними, але провину за це покладав тільки на Мелісу. Ну, але це його особиста думка була. Як було насправді, ну, дізнаємося згодом. Меліса каже, що стосунки за кілька місяців до їхнього нового життя стали напруженими з іншої причини. Проблема нібито крилася у тому, що Меттью став вживати забагато алкоголю. двадцять третього вересня хлопець змінив свій статус на сторінці у Фейсбуці, позначив, що тепер самотній. Чи дійсно пара розійшлася тоді? Ну, дізнатися думки Меттью з цього приводу вже не вийде, адже його вже немає в живих. вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року о восьмій сорок п'ять ранку черговий служби дев'ять один один почув дзвінок і підняв слухавку. Дівчина на тому кінці плакала і ледь могла чітко говорити. дев'ять один один, що у вас сталося? дев'ять один один, я пішла до, нерозбірливо, свого хлопця. Він був на вулиці сьогодні вранці. Він холодний, він просто пив, він помер. Агов? Мені потрібні парамедики. Гадаю, ви здогадалися, що цей дзвінок був від Меліси. Коли оперативники і медики приїхали на місце подій, їм нічого не залишалося, крім як констатувати смерть Меттью. Меліса була вся у крові, але нічого конкретного не казала, тільки те, що знайшла хлопця мертвим. Оперативники забрали її для допиту. Взагалі-то ця історія мені дуже нагадує одну зі справ, про яку я розказував раніше. онлифанс модель вбивця. Ось тут посилання буде, гляньте, якщо цікаво буде, але тільки як додивитесь цей випуск. Дівчина виглядала стурбованою, спантеличеною, наче була не при собі. Вона розповіла, що день почався так само, як і будь-який інший. Пара доглядала за своїми тваринами, займалася домашніми справами і ходила за продуктами. Меліса також сказала, що вони протягом дня вживали алкоголь, і прям багатенько так.
Далі цитата. «Це те, що ми робили. Ми були вдома самі. Ми випили. Він завжди любив випити. Він був пиякою. Близько одинадцятої вечора дівчина втомилася і пішла спати, і більше не чула і не бачила нічого. Але потім зранку нібито побачила просто Меттью мертвим і все. І, можливо, у це можна було би навіть повірити, якби не одне волохатеньке таке «але». У момент, коли Меліса давала ці свідчення, шериф Райан Лагас обходив околиці у пошуках підказок. Це було вкрай важливо, адже жодних свідків того, що сталося, не було. Шериф помітив камеру спостереження на гаражі, яка була спрямована на будинок, в якому мешкали Меттью і Меліса. На жаль, на відео з камер спостереження не було видно, що відбувалося у будинку, так як вона була за парканом. Зате було чути, що там відбувалося. І це була сварка. Меліса нічого про це не згадувала, коли давала свідчення. А коли слідчі напряму заявили, що у них є запис, який підтверджує факт сварки, дівчина зазначила, що не пам'ятає нічого подібного. Та всього лише через декілька годин вона повністю змінила своє свідчення. Виявилося раптом, що вона таки пригадує щось. Він розбудив мене, і через це ми почали сваритися, бо він досі був на ногах о четвертій ранку і досі пив. Так Меліса почала оповідати нову версію подій. Модель сказала, що коли почалася суперечка, Меттью дістав ніж, і це її неабияк налякало. Але далі ситуація просто вийшла з-під контролю. Цитата. «Були часи, коли він дуже засмучувався і намагався використати ніж проти себе, тому для мене було звичною справою намагатися відібрати ніж. Цієї ночі він не хотів випускати його з рук», сказала Меліса. За словами дівчини, хлопець кинув її на підлогу та почав душити. Коли вона перелякалася за своє життя, то змогла дістати з його рук ніж і вдарила у спину. Якби це був нещасний випадок, я б подзвонила у дев'ять один один, а не просто дозволила йому померти, виправдовувалася Меліса. Однак ця версія не дуже збігалася із тим, що вже знали слідчі. Адже не треба бути навіть судмедекспертом, щоб зрозуміти, що на тілі Меттью була не одна рана, їх було доволі багато. Згодом спеціалісти уточнили, що у хлопця дійсно була велика рана на спині, схожа на ножове поранення, але також поріз на правому плечі, велика рвана рана на грудях та оборонна рана на правому передпліччі. Причиною смерті назвали різану рану руки з перфорацією головної вени. Іншими словами, це означало те, що Меттью закривався цією рукою від нападника, в руках якого був ніж. Від Меліси. Меліса продовжувала стояти на своєму. Вона не пам'ятає цього, рана була лише одна, а все, що відбувалося, було лише самообороною. Слідство у справі тривало два роки. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого Меліса Тьорнер постала перед судом за підозрою у вбивстві. Її адвокат Джон Тревена наголошував, що все, що трапилося, було лише в межах самозахисту. Запевняв, що у цих стосунках Меліса зазнавала жорстокого поводження і нею зловживали. Родина Меттью Траслера, в свою чергу, відкидала будь-які звинувачення у насильстві. Вони наголошували на тому, що дівчина не є невинною.
Далі цитата брата Меттью. «Це не історія про бідну невинну дівчину. Ця жінка навмисно ізолювала хлопця від його люблячої родини і маніпулювала ним». Він також згадує, що саме після того, як Меттью почав стосунки з Мелісою, то перестав практично зовсім бачитися зі своєю родиною. Що, в принципі, звучить доволі реально, навіть якщо би вона ніяк на це не впливала. Адже, знаєте, коли в людей починаються стосунки, вони часто, в принципі, відокремлюються. Сама Меліса також свідчила у суді і вкотре наголосила, що Меттью мав проблеми з алкоголем. І справді, у день смерті рівень алкоголю у крові хлопця перевищував норму у п'ять разів, ну, допустиму норму у штаті Флорида. Дівчина також описала його дивну поведінку в минулому. Мовляв, якось він дивився на кут і казав, що там стоїть демон. Далі ще свідчення Меліси. Тієї ночі на його обличчі була маленька усмішка, і він сказав: «Що трапилося, дівчинко? Ти боїшся? Меттью тут більше немає», пригадувала Меліса. Та прокуратура не повірила цій розповіді. І ось чому. Меліса також була у стані алкогольного сп'яніння, про що не дуже охоче розповідала. І представники обвинувачення припустили, що дівчина вийшла далеко за межі того, що, як вона вважала, здатна зробити. Можливо, у той вечір вона була надто роздратованою, і вживання алкоголю, і сварка із Меттью просто вивели із себе. І саме тому, цитую, вона завдала такої шкоди, внаслідок якої хлопець зрештою помер. Меліса продовжувала переконувати суд, що не хотіла Меттью зла. З її слів, хлопець завжди намагався приховати проблеми з психічним здоров'ям, був пригнічений і не хотів, аби бодай хтось дізнався про його стан. Якби єдиними доказами у справі були слова обвинувачення та захисту, з'ясувати правду було би вкрай проблематично. Однак на суді представили два ключових докази. Перший – запис сусідської камери спостереження, яка зафіксувала звуки сварки з дому Меліси та Меттью. Ось що почули суд і присяжні. О четвертій тридцять три б'ється скло. За сорок п'ять секунд після чутно «дідько» від дівчини. І далі «я ненавиджу тебе». За тридцять секунд вона викрикує «Вставай просто зараз, вставай!». О четвертій тридцять сім чутно гуркіт і крик. Меліса кричить «Прокидайся!». Вона змінює тон і пихато каже «Я ненавиджу тебе». О четвертій тридцять дев'ять дівчина посилає хлопця куди якнайдалі. Він їй щось відповідає, але цього не чути. І Меліса каже «Давай». Три хвилини по тому, о четвертій сорок два, вона кричить «Пішов ти!» І знову чути шум, як щось розбивається. За дванадцять хвилин після того, як почалася сварка, чути звук бійки і те, як Меліса кричить «Ні». О четвертій сорок п'ять вона стурбовано істерично питає, що я накоїла. Смарт-годинник, що був на руці хлопця у той вечір, коли він помер, зафіксував, що всього лише за декілька хвилин після цього він помер. Серце перестало битися. Дивним було й те, що на записі практично не чути Меттью, і було неможливо розібрати, що він каже. Натомість крики Меліси було чути Дуже навіть добре. Я вважаю дуже підозрілим, що місіс Тьорнер сильно верещить. А ось коли справа доходить до Меттью Траслера, то ледве чути бурмотіння, наголошував адвокат підозрюваної. Захист вважав, що аудіо підробили, і аудіоексперт підтвердив, що із ним справді проводили певні маніпуляції. Однак у підсумку вирішили, що запис дійсний. Крім того, проти Меліси грав не лише він. Поліція знайшла відео з камери, що була встановлена в будинку самої пари. На ньому видно, що вже о третій тридцять вісім ніхто не спав. Меттью повільно пересувався без зброї у руках. Меліса ходила за ним і поводилася дуже агресивно. Вона не боїться його, ось що зрозуміло, підкреслила сторона обвинувачення. Камера не зафіксувала самої сутички, але на відео попав момент, коли рука Меліси була у крові. Фінальним аргументом проти вебкам-моделі став той факт, що вона знала про рани на тілі партнера, однак чекала майже чотири години перед тим, як звернутися за допомогою у дев'ять один один. Це наводило на думку, що Меліса аж зовсім не хотіла врятувати хлопця після того, як вдарила його ножем. Натомість просто чекала, поки його життя, яке скоріше за все все ще можна було врятувати, скінчиться. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року у кімнаті для обговорення зібралися шестеро присяжних, двоє жінок і четверо чоловіків. Вони радилися сім годин, перш ніж прийняти рішення, і врешті Мелісу Тьорнер визнали винною у вбивстві та засудили до двадцяти з половиною років ув'язнення, де вона перебуває і зараз. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі, найкращіші, я вас дуже ціную, неймовірно люблю, бережіть себе та своє здоров'я. Не забувайте підтримувати нашу армію та й взагалі один одного, тому що зараз важкі часи, треба бути добрішими, цінувати життя і так далі, тому подібне. З вами був Саня, побачимось вже у наступному відео. Поки подивіться ось це або ось це, бо вони що, правильно, теж прикольні. Муа-муа-муа-муа.